Ліна Костенко, Ти знов прийшла, моя печальна муза. Не бійся, я не покладаю рук. Пливе над світом осінь, як медуза, і мокре листя падає на брук. А ти прийшла в легесеньких сандаликах, Твій плащик ледь прип'ятий на плечі. О, як ти йшла в таку негоду здалеку, така одна однісінька вночі, де ти була у Всесвіті чи в спарті, Яким вікам світилася в імлі? і по якій несповідимій карті знаходиш ти поетів на землі ти їм диктуєш долю, а не вірші, Твоє чоло шляхетне. І ясне, поети ж є і кращі, і щасливіші. Спасибі, що ти вибрала.